Сьогодні ми знову на пасіці Василія Яковлевича Приятеленка біля Києва. Василій Яковлевич, як справи на пасіці? Ну, здравствуйте, наші цінітелі. Їх, так сказати, у нас більш-менш зараз число. Так, десь я дивився по останній ролики, да, десь порядка там, трьох тисяч продобляється відео. Да? У нас вже десь 60 Відео набираються на сайті. Ну, казалось би, тема одна й та сама, але вона вроді б то, наче, і не інтересна, а з іншої сторони показує дійсність, що значить, розказувати ще не початий край. Чого? Тому що, от, коли дивишся корінь, в чому заключається ця система, да? то дивишся, що люди ну, просто не розуміють. Значить, Вроді б то вони все зрозуміли, вроді б то і книжечки почитали, вроді б то і подивилися відео, а коли доходиш до суті, то починає е, тувити щось своє таке, що, ну, як кажуть, нікуди не, не йде. Значить, е, адже ця система вона не просто так видумана, значить, щось приснилось чи щось, а прочитано багато. Літератури, проаналізували, ну як і як каже, і що то поставили і мені значить, зверху. Значить, в чому тоді я хотів би щось от, оці всі е, значить, е, текущі питання викладати якось, от ми бачили, там осінню там, припустимо. Не виходить, у нас так часто знімати значить, ці відео, але... Теж потематично, щоб може, воно так буде більше доходи. От, припустимо, я вам ще раз напомню, чим суть цієї системи. От, вона тут, природа, вона дала нам все, щоб, щоб жила була здорова. Єдине, що ми його так довели до того, що вона вже не може виживати. У тих умовах значить, і починає боліти, починає пропадати. І, і, але ж у нас вроде б, то і подивимося теж прогрес кругом, телефони, комп'ютери, і, і думаєш, що дивлюся, в біжені в нас прогрес великий. Ну в чому? Ну, в вопросах фальсифікації. У ну, мене, правда, не оригінальні, зараз всі продукти. значить, Молоко без корів значить м'ясо без, без, без скота значить, і так далі. Всі, всі так у нас теж зараз. Ми недавно ролик знімали, що, що будемо робити без сахару. Так оказується, це вже вчорашній день. Сьогодні вже повним ходом заводи працюють, видають сиропчик, який заміняє всі, як говориться, і сахар, і і природу. Єдине, що спрос на, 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 йде, да? на значить, Дивіться, ще нагадаю вам, в чим, в чим. основа цього, цієї технології в тому що заключається, що ми, я зробив. Значить, це гніздова рамка, яка відповідає природі розмірам. Тут я не видумав, якийсь там допомовлявши. Він брав стандартну вощину. Вона відповідає природному розміру 410х260 і робив відповідну конструкцію, яка забезпечувала всі параметри, не вривалася вона, Значить, вона побжениться. І в того, я зараз не буду, бо тут... У нас мінімум вже три модифікації вуликів. Так? Але я вам покажу вам от, от, таку рамку дивіться. Оце рамка, яка ну, В неї верху і низу немає. Бджоли вільно переміщуються, як говориться, мають ціле воскове з'єднання гнізда. А це не просто так, що так, отак от захотів, а це дуже велике значення має. І плюс вони з'єднуються. Так я вам показував, значить, це саме. значить, І це, а, і тут теж цілісне боязве з'єднання. І це, якщо ви, виходить отакий результат, то це не обов'язково, ви можете зробити таке ж ну, спасіка, припустимо. А, ну я не знаю, воно можна ставити тут дерев'яну, але воно не проходить, воно тут кріплення погане. значить... Значить, оці рамки вже в мене там по 15 років вони стоять, значить, це не нові рамки, я їх Це Рамка довговічна і надійна. І вона не, не затратна яка, якась особа. Вона мало відрізняється від звичайної значить, рамки. Ну, Я маю доброякісно виконаю. Це теж хороша рамочка. Значить, яка служить, ну, я думаю, що вона може служити на вік пасічника хватить. І, і, і довго. Оцей вулик у нас покращений, ми говорили, він вже 10 років. А. Ну, Хороша краска, значить, я за неї згадувала. Тобто, якщо ви отримуєте такий результат, то ви отримаєте вже от, одну природну, як кажуть, необхідність. Жили життя ви Саме важливе. тому що значить матки там, значить, трутні, значить, все там матководство там подається, все це, як би сказати, така, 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 така гра, значить, ну як ви її назвати, не хочеться поганим казати, а. Але, це, але ж і хорошого і нічого вона значить, не забуде, бо ману цих пасічників, хто тут, конечно, на ньому наживається, О, ну це не те не, не та, та саме. Значить, не будемо цю тему, так сказати, ми кожен раз за, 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 за яким-то боком засипляємо, але отак коротко ще раз напомню. Хотів би конкретно виложити по землі. Ми на землю не, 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 не сняли значить, сюжет, але, от, припустимо, знову ж таки є такий, ну, один нюансів, який дозволяє наблизитися до тих природних значить, умов, на яких жила мільйони. Там, говорили, ну, там, скільки, 40 мільйонів років джовіна е сім'я живе. І вона це не просто живе, вона дуже приспособлена да? раз вижила. До то, то, яких треба, не, що, ну, ми говоримо, що дупло це не єдине, це, але це в основному ідеальне, яке дозволило й без, виживати природних условиях. На, на зиму особливо дуже важливо, щоб е створювати. Умови ці, що ну як в гнізді, так от припустимо таку ну, деталь ми обсудимо, що я ставлю от у мене високе дно, яке теж дуже має великі, великі е, е, завостакували. Великі функціональні е, Значення. І для розвитку, ну, ми говорили, що от коли вони наросяться, і потім починають тянути тільки ну, трутневі соти. І вже можна спостерігати. Открили, подивилися, ага, трутневі соти значить, пішли, значить можна це. Значить, на зиму що я роблю? Я от ставлю такі літочки. Льот... Вони заповнені тирсою. Сухую, да? І от натягнута зверху якась ну, тюль, да? можна маскину сітку. І вона ставиться від сюди. І поставив, і закрив. Закрив, що виходить? Ну, Перше, утеплення. Якби там не говорили, що можна там вулиці живуть, да, живуть, і можна теж, значить, саме. але в природі воно заложить. Потім друге. Питання вони це регулятор вологості, тому що коли ну, буває, що в гнізді, це вже інша тема, що виділяється вода. Ну, коли вони вже значить, продукт як кажуть діяльності, і звісно, вона тече туди. А так вона виходить, вона потенько заходить і вона потенько заходить значить, вода тирсу. Да? Значить, коли йде сухость, вона віддає вологість. Тут регулює в... мікроклімат, в гнізді. По-друге, у нас виходить, що перекривається все, до того тут вже ну, не гуляє. вітер. І от ми дивіться, ми виняли, у нас от підмор, він лежить на... Циточки, він просушений, його можна використати значить, для, для медицинських цілей, то ну, використовують для здоров'я, є навіть спрос значить, на, на цьому ділі. От підмора лежить. тут, бачите, це, те, що в воскові чашечки з'їдається і видно. І ми одразу бачимо, скільки підмора, скільки цього. Він сухенький, а то є такі, говорять, у мене підмора немає. Так і підмора немає, тому що бджоли його, його витаскали. Тут вони не витаскують, тому що воно перекривається нижній діток, вони тільки працюють на, на цей диток. Ну, відкритий він залишається, свободно покидають. Їм не треба витягувати, чистий, ти витягнув, все, підморчик можеш використати, можеш часочки всі використати, орієнтуєшся, все, покинув, значить, їх поставив і до слідчого. Зими вони стоять. Значить, то є, конструкція не схожна, теж збивається з такими простеньких досочок, натягується, і все. вона теж, як кажуть, ну, до, до, довго, в довгому використанні може бути безконечно. Знизу підбивається пленка, ще навіть я ну, бевушу теж беру там, із тих вуликів, що ми наверх ставимо потім. Значить, сюда йде теж, так сказати, чисто, чисто на, на таких відходних на матеріалах і робиться так без ніяких там ну, заморок, в домашніх умовах. Говориться. Ну, степлером, там, є ж простий такий, простенький степлером, був, обтянув, все. І це дуже важлива деталь. Одна з деталей, так? О. Ну що, тоді? Переговорив по друге, да? а потім порозмовляємо про наступну ну, друга на, на, Як, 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 як...